Менша чутливість до низьких температур. Ну, тут я погоджуюсь, тобто батарейка в холодному працює погано, на старих ліфах, там, де нема підігрівів, це теж не окей. Відповідно, да, ну, є в нас таких твердих три переваги, ну і з половинками, ну, не будемо їх рахувати, тому що будемо якби тільки чисті переваги рахувати. Да? Тепер недоліки ДВС, які мені підказав чат GPT, давайте поговоримо про них. Викиди CO2, да? Тобто у нас вуглекислий газ, ну, реально скажемо, да, коли їдеш за маршруткою, блін, там не тільки CO2, там і сіра, там і купа всього, да, тобто, якби, ну, роблять погоду, на жаль, на сьогодні ДВС таку хрінову, да, в містах, і це дуже погано, я рахую, що це великий жирний мінус, однозначно його зараховуємо. Коливання цін на пальне. Ну, теж да, якби. В Україні, якщо пам'ятаєте, чому був сильний поштовх досить до електрокарів. Коли електрички пропали взагалі з продажу, коли ліфа не можна було на авторія знайти, на початку повномасштабного вторгнення, в 2022 році, реально я пам'ятаю ці часи, коли реально не можна було жодної електрички купити, тому що ціни злетіли, їх тупо ніде не було цього бензину, да, то есть, ну от так от було. Тоді почалися от оці прикольчики, що електрички почали продаватись дуже бодренько і пішов вгору весь ринок електрокарів. <clears throat> Тому недолік зарахований. Частіше ТО і дорожчий сервіс. Ну, якби да, я погоджуся. Частіше ТО, тому що кожних 10 тисяч треба їздити. Ну, по-хорошому, ну, я не знаю, може хтось менше їздить. Але реально я там на ДВС більше 10 не став би їздити, тобто в Карабасі треба міняти. Ну, Карабас приблизно це та сама заміна масла, що і в редукторі, тому тут можна не рахувати. Але реально, скажімо так, обслуговування, якщо ще всі рідини міняти і все, ну, набагато частіше на ДВС. Тому недолік, да, зараховано. Більше шуму та вібрацій. Ну, да, мотори, особливо трьохциліндрові, п'ятициліндрові, вони шумні. Вібрації додаткові дають, ну, комусь це в кайф, ну, наприклад, мені не дуже, да, тобто мені приємніше на тихій машині їхати. Якщо вже я хочу там погарцювати і куплю собі цей 5N, скажімо, Ioniq, або в іншому випадку, ну, то тоді вже там, скажімо, це вже вирівняється. Але реально це недолік.